Шановна громада, шановні бойові побратими, дякую всім, хто знайшов змогу, час та можливість прийти попрощатися з нашим первомайським героєм. Ця людина народилась та прожила з любов'ю в серці, і та несправедливість, яка його спіткала протягом життя, вона була понесена за наше з вами мирне сьогодення. На жаль, більшість із нас, в тому числі, не розуміє до кінця вартості тієї буденності, яку ми сумно проживаємо щодня. І лише такі події виривають нас з тієї рожевої реальності до тієї об'єктивної ситуації, яка відбувається сьогодні на фронті, на фронтах України, де ворог підступно під, нападає на нас. І за те, щоб тримати цю оборону, ці хлопці сьогодні кладуть життя. Український народ не стомиться боротися, і смерть Юрія ще є додатковий мотив помститися за ті страждання, які були завдані рідним, близьким та будь-кому й пересічним сьогодні від тієї страшної агресії.
Звісно, пройдуть роки, можливо, біль вгамується, але пам'ять про ці події ми мусимо зберегти і виховати на ній нове покоління загартованих українців, які вже ніколи не поступляться національними інтересами, патріотизмом, честю та шаною до української державності. Слава Україні!